Відтепер повітряні тривоги не заважатимуть глядачам відвідувати художній музей. адже у його підвальному приміщенні, яке під час артобстрілів Чернігова використовувалось як укриття, відкрився мистецький простір. Музейники його назвали підвал. До початку широкомасштабного вторгнення ми думали про те, що це приміщення як прохідне між двома корпусами музею, ми повинні використовувати і як виставковий простір. На жаль, не було цього можливості. В кінці 22 го ми за бюджетні кошти зробили косметичний ремонт цього приміщення. Представлена на відкритті підвалу фотоекспозиція, репрезентує образи представників дискримінованих суспільних груп. Важливо документувати людей, які тікають від війни та руйнувань. Ці зображення є знаковим документом, що залишиться в історії. Сказав в інтерв'ю виданню Контраст автор цих світлин Бедран Текін з турецького міста Діарбакір. З кінця 90-х років він є учасником фото та художніх виставок. Роботи текіна виставлялися в галереях Турції, Європи та Америки. Він дуже цікава творча людина, і багато років він працює з різними групами населення, які живуть в місті Діярбакір, а саме і з внутрішньопереміщеними людьми, і з біженцями. І от на цій виставці теж представлені його роботи, його погляд на вихідців із різних культур, не тільки Туреччини, тут є і представники грецької громади, і Арменії, і інших країн, які вимушено опинилися як переселенці в місті Діярбакір. У рамках програми Ваха хаби з центром в Чернігові Порту та Дієрбакирі розробили спільний проєкт «This Place». Кожен з хабів зробив свій внесок, фільм або серію фотографій. У листопаді минулого року Чернігівський арт Ндмедія хаб презентував у порту фотороботи та документальний фільм про життя міста в облозі та після руйнувань, які зазнав Чернігів і його передмістя від рашистських снарядів. Реакція була дуже емоційна. Кілька Глядачі в зали просто виходили, і ну я бачила, що люди просто плачуть від того, що вони побачили. Всі, хто був, вони підходили, говорили, дякую, що ви це розповідаєте, тому що події виглядають по іншому з екранів телевізора. Зараз Чернігів приймає в себе експозицію, підготовлену турецьким хабом. Представлені для показу світлини Бедрана Текіна вже демонструвалися на виставках у різних містах світу. Фото в основному чорнобілі. А я вважаю, що цим самим вони передають саме те, що треба побачити. Не відволікаючись на якісь барви, не відволікаючись на кольори. Я думаю, прекрасні кольори і одягу, і краєвидів. Але ми дивимося саме на людей. Фотовиставка триватиме в новому арт-просторі художньої Музею до кінця лютого.